З сумом та болем у серці повідомляємо, що на шістдесятому році життя пішла у вічність талановита журналістка-розслідувач, правозахисник Валентина Андріївна Васильченко. Тіло журналістки без ознак насильницької смерті було знайдено в її квартирі в Черкасах. До того ж, принаймні кілька разів невідомі скоювали замах на вбивство журналістки. У дві тисячі тринадцятому році невідома особа з ножем напала на Валентину, завдавши їй поранення. У двохтисячному році в під'їзді багатоповерхівки по вулиці Котовського, де мешкала журналістка, невідомі побили її бейсбольними битами. В усіх випадках міліція саботувала розслідування. Валентина Васильченко співпрацювала з багатьма черкаськими та загальноукраїнськими виданнями, співпрацювала з газетою «Антена», написавши сотні статей розслідувань, що мали шалений резонанс, неодноразово змушували правоохоронців відкривати кримінальні справи, призводили до звільнення високопосадовців, десятки судових позовів проти видань та журналістки, тиск, погрози. Валентина Васильченко прожила тяжке життя, але своєю працею вона весь час намагалася повернути в наше життя хоча б ковток справедливості та правди. Поховання журналістки відбудеться в її рідному місті Лисянці двадцять восьмого травня. Колектив редакції телеканалу «Антена» та газети «Антена» висловлює щире співчуття рідним та близьким Валентини Андріївни.